До вашої уваги техніка нанесення матеріалу Alpaca. Ось так виглядає на завершеній стіні. І зараз я трошки розповім про підготовку і взагалі, що це таке. Всім привіт! Мене звати Олексій і я декоратор. І про підготовку стін. Стіни пошпакльовані як під фарбування, поклеєн склохолст, перешпакльовано акриловою шпаклівкою, набит профіль для натяжної стелі, запакован, заклеєн малярною стрічкою, і вікна також можна побачити малярною стрічкою запаковано. Перший шар ми ґрунтуємо за допомогою валика або компресора. Ось такою ґрунтовкою, це концентрат. Розводимо один до чотирьох з водою. Після висихання ми наносимо за допомогою валика декор-праймер, це як ґрунт-фарба йде під наш декор. Далі наносимо сам матеріал Alpaca. Він йде у відрі, вже готовий до використання, і в нього така перламутрово-срібляста база. Наносимо за допомогою ось такої щітки, формуємо за допомогою ось такої щітки. І зараз я вам все покажу, як це відбувається. В якості фонової підложки наносимо декор-праймер за допомогою ось такого велюрового валика. Наносимо рівномірно і ретельно розкатуємо до однорідної поверхні, щоб була дуже-дуже мілка шубка з мінімальною шагренню. І так повністю накатуємо усі стіни на об'єкті і отримуємо чудову поверхню в якості базової підложки під наш матеріал. Ось так ретельно розкатуємо і отримуємо ось таку мінімальну шагрень. За допомогою ось такої штуки або звичайного шпателя ми вимішуємо матеріал перед нанесенням. При необхідності можемо додати десять відсотків води на загальну вагу матеріалу. В даному випадку ми його не розводили, ми проекспериментували і виявили, що в нього консистенція дуже класна для нанесення одразу, як він є. Набираємо на ось такий пензель матеріал і робимо хаотичні рухи і наносимо рівномірним шаром. Звертаємо увагу і стараємося заповнювати повністю всю поверхню стіни, щоб у нас не лишалось ніяких прогалин.
Рухи робимо максимально хаотичні і шар максимально рівномірний. На цьому етапі повинно бути стопроцентне заповнення стіни і дуже-дуже рівномірний шар. В матеріалі, до речі, присутня якась така мікрофібра, і за рахунок неї у нас буде виходити якийсь малюнок, який ми вже будемо формувати після того, як нанесемо стіну. На великих стінах рекомендую працювати удвох, але в принципі матеріал дуже комфортний і можна впоратись навіть одному. Дуже-дуже легко. Матеріал не швидко висихає. Це завдяки тому, що наша поверхня не впитує вологу. І матеріал довго лишається в робочому стані. Ось так ретельно ми все наносимо. Ми можемо нанести практично більшу частину цієї стіни. Ця стіна десь вісім квадратних метрів. І ось так це все відбувається. До речі, виробник заявляє розхід матеріалу один кілограм на п'ять квадратних метрів. Але ми виявили, що він в два рази <clears throat> менше в нього розход. Тобто, я думаю, що відра в два шари вистачить на двадцять п'ять квадратних метрів легко. Можна робити ось такі рухи. Я роблю трошки заокруглені, такі ніби вісімка. Потім при формуванні буде легше прибрати усю ці, цю насічку і сформувати малюнок. І ось так я передаю естафету хлопцям з бригади. Один майстер продовжує наносити рівномірно матеріал на стіну, а інший вже робить попереднє формування. Після ось цього нанесення достатньо декілька підходів, і в принципі наша поверхня буде мати завершений вигляд. Сьогодні цей матеріал на об'єкті ми робимо вперше. Хлопці його буквально тестують і, може, навіть поділяться своїми враженнями від роботи з ним. Артем, що скажеш, як тобі матеріал?
Матеріал дуже комфортний в роботі, е, формується буквально за два етапи. Першим етапом він просто розгладжується, а вже на фінішному етапі прибираються сліди від пензля і все. Дуже просто та швидко.
Уявляєте? Тобто виробник створив такий матеріал, з яким впорається навіть людина, в якої нема досвіду. Тобто все, що вам потрібно, це замовити матеріал, купити ось такий правильний пензель і взяти і зробити. І все, і буде у вас дуже крутий вигляд. А поки ми ще наносимо і продовжуємо з вами ділитися нюансами в роботі з цим матеріалом. Ось як виглядає підготовка дверей. Ретельно все запаковано скотчем та плівкою. І вхідні відкоси ми теж завжди робимо в декорі. Це дуже-дуже практично і приміщення виглядає більш суцільним. Ніяких білих відкосів, білого фарбування, бо це все не практично взагалі. І все, ретельно проклеїли, матеріал підсох, потім розпакували і все красиво. Ось так матеріал виглядає на світло при одношаровому нанесенні. Ще такий нюанс і простота в нанесенні заключається в тому, що не потрібно робити якісь паралельні стіни, чекати, поки вони підсохнуть. Ось почали як від кута, там, чи де, де потрібно. У нас от звідси початок. І ми собі просто отак от по периметру йдемо собі спокійно, наносимо і, і все. Тобто, якщо ви навіть трошки вилізете на попередню стіну, матеріал можна легко щіткою убрати і він не лишить сліди. Тобто не буде видно оцього нашарування між першим та другим шаром. Тобто дуже простий матеріал, прям супер-супер. І все, продовжуємо нанесення, ми вже майже дійшли до краю. Обов'язково стіну починаємо від кута і закінчуємо на примиканні з іншою стіною. І потім формуємо і переходимо далі. Нічого важкого. Ось матеріал постояв десять хвилин. Ми два рази по ньому пройшли щіткою. Він вже має майже остаточний вигляд і лишається прибрати ось такі малесенькі сліди від щітки. На підсиханні це буде зробити легко, просто потрібно спостерігати за матеріалом і ловити цей момент. І не прогавити, щоб ось такі штуки, ось бачите, ось, щоб вони не лишилися. Тобто постійно потрібно підходити, пробувати його пригладити і все. Ось так виглядає стіна після першого шару нанесення. І завтра ми перейдемо до, до другого шару. Сьогодні другий день роботи по нанесенню альпаки. Видно місця, які потребують додаткового пропрацювання. І зараз будемо їх ліквідувати завдяки другому шару. А ще подивіться, як ми зробили лючок. Теж, щоб він круто виглядав у колір стін і повторював текстуру. Можна побачити, як він Відсіює на сонечки. Ось такий вигляд має. Тобто можна робити також такі штуки. І сюди він стане, і його не буде видно. Зараз переходимо до нанесення другого шару. Все так само, як на першому, але робимо трошки менший шар. Все, рівномірно розкидуємо матеріал. Вже не потрібно його робити завеликим. І зараз ми доб'ємося більшої ось такої однорідності поверхні. Видно, як лягає другий шар. Він зараз має трошки інший відлив. І все повністю так само. Йдемо всю стіну, а другий майстер за ним буде йти і просто прибирати насічку від макловиці. І ось що ми робимо. Нам потрібно досягти максимально рівномірного шару. Ми додаємо зусиль на нашу щітку і ретельно розкидуємо матеріал в хаотичних напрямках в усі сторони. Я набираю небагато, щоб вже не було перерозхіду матеріалу. І прям активно так його розкидаю. Вже не потрібно робити нашарувань, нічого, тут задача максимально, максимально рівномірно нанести. Шар тоненький, просто слугує заповненням нашої стіни. І все. Можна побачити, що повністю я перекриваю вчорашній шар і видно, як заповнюється вся площина. Тоді на наступному підході буде дуже просто сформувати остаточний малюнок. Нам потрібно взяти суху щітку і легенько просто прибрати вже сліди від цієї щітки. Ось ми беремо її і пробуємо формувати матеріал. В деяких місцях він ще може бути вологий, і ми його лишимо і підійдемо трошки пізніше. Тобто ми просто спостерігаємо. Прибираємо сліди, йдемо далі і при необхідності повертаємося. І не перестаємо наносити. Ви бачите, що можна цілком працювати одному, ніяких проблем не буде з цим матеріалом. Тобто він і не швидко пересихає, в нього є час на формування.
І на ньому практично не буде видно стиковок при тому, як ви будете рухатися по стіні. Отже, ми завершили нанесення матеріалу альпаки. Ось так він виглядає після висихання в двошаровій техніці нанесення. Чудово, просто та акуратно. Ми вже зняли наш скотч, можете глянути на профіль для натяжного потолка. Він чистий, акуратний, також з дверного пройому теж зняли скотч, і в нас просто акуратна така окантовочка. Покриття готове, пройшло пару годин і воно вже підсохло. І все. Просто швидко і нічого складного. А ви підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові відео про різні декоративні покриття для стін.